Принт пустоти два або як побудувати підземне місто. У першому відео по цій темі ми розглянули ознаки застосування технології принтера пустот або антипринтера, який прибирає породу за віртуальним три де кресленням. Така технологія дозволяє створити скельні споруди з єдиного моноліту, дивовижної якості та геометричної точності, і таких чимало в світі. А є ще цілі підземні міста, такі як Дерінкую. Вони так само висічені в камені, але не визначаються архітектурною вишуканістю і мають утилітарний вигляд, якщо не сказати примітивний. Об'єми породи, яку треба було не лише видовбати, а й транспортувати назовні, величезні. Без вагонеток, електроосвітлення та вентиляції така робота немислима. Але все ж таки вона була зроблена в ті далекі часи. Таке враження, що для виїмки породи використовувалися дуже продуктивні технології, але форма створювалася без детально опрацьованої віртуальної моделі, можливо, в поспіху, за схемами, намальованими на папірусі або пергаменті, але з використанням тих самих фантастичних інструментів, якими створювалися храми в скелях, і які дозволяли швидко створювати пустоти. Схоже, що дрібні деталі типу сходинок могли допилювати вручну. Деякі прорізи виглядають випадковими, наче здригнулася рука оператора, і промінь, чи що там було, пробив стіну чи стелю. А тепер дірки в підлозі закрили гратами. Втім, вони дають змогу і розглядати іншу версію призначення цих печер, як технічних приміщень для розміщення та обслуговування високотехнологічного обладнання. В такому ракурсі отвори в підлозі могли призначатися для вертикальних комунікацій та транспортерів, а дірки в стінах для спостереження за процесом та управління ним. Тоді на верхньому поверсі міг проживати обслуговуючий персонал, а на нижніх було виробництво. Щось схоже відбувається при розбиранні автотранспорту. Коли з корпусу демонтовані всі вузли та агрегати, він теж набуває рис дивної печери з незрозумілими дірками та отворами. Але головний парадокс в тому, що хрестоматійне уявлення про технології того часу не допускає в принципі ані створення такого міста, ані проживання в ньому.
Сучасній людині звично заходити в метро чи підземні магазини і не помічати роботу вентиляції, кондиціонерів, опалення, освітлення, роботу логістики продуктів та відходів, що робить перебування в підземеллі комфортним. А якщо в давнину всього цього не було, то цілком очевидно, що постійно жити тисячам людей там неможливо, адже навіть базові завдання освітлення та обігріву практично недосяжні без електрики. А відкритий вогонь спалює кисень, дає дим і чадний газ, що, незважаючи на півсотні вентиляційних шахт, є великою проблемою. Це тільки в кіно смолоскипи горять вічно і без наслідків. Насправді кожен смолоскип залишає закопчену пляму на стіні та стелі. А для обігріву буде потрібно набагато більше вогню, адже природна температура тринадцять-п'ятнадцять градусів некомфортна для проживання. Ось і виходить, що на кожну вентшахту припадає тисяча людей зі своїми вогнищами, свічками і смолоскипами. Якось обмаль навіть для вентиляції повітря, яке видихається людьми. І щоденна доставка дров на глибину теж завдання непросте. А ще треба добувати їжу, на що в доіндустріальну епоху люди витрачали майже весь свій час. Не в'яжеться все це в струнку теорію підземного міста. До речі, і явних ознак тривалого проживання теж непомітно. Немає кіптяви, малюнків, написів, побутових відходів. Схоже, що версію підземного міста притягли за вуха, бо треба дати хоч якесь пояснення такому артефакту. Звісно, на верхніх ярусах проживання можливе, оскільки там досить повітря і до вітру вийти недалеко. Але це не пояснює існування всього величезного багатоповерхового комплексу. Дерінкую дуже давнє і дуже дивне підземне місто, висічене в скелі з туфу. Має місцями до двадцяти ярусів, а глибина до шістдесяти метрів. Площа плями міста приблизно вписується в квадрат чотири на чотири кілометри. І за деякими оцінками в ньому могло б проживати до п'ятдесяти тисяч людей. Але за відео та фотоматеріалами слідів проживання непомітно. Та й навіщо цілому племені йти під землю? Що могло змусити п'ять тисяч років тому жити під землею тисячі людей? Захисні пристрої на глибині, а це круглі кам'яні відкатні двері, явно не для нападу гігантських істот. Вони туди не пролізуть за габаритами.
Захист від дрібних ворожих племен легше забезпечити наземними укріпленнями, адже підземне життя потребує логістично складного та трудомісткого забезпечення ресурсами. До речі, про логістику. Уявіть, скільки часу потрібно одній тисячі людей, щоб вийти на поверхню через вузький вихід. Ланцюжком по одній людині з інтервалом у два кроки умовно дві секунди на людину. У мене виходить приблизно півгодини. Тобто щоденний вихід подихати свіжим повітрям та відправити природні потреби для десяти тисяч людей – це ціла історія, навіть якщо є кілька виходів. І назад стільки ж. За умов організованого руху. Уявіть годину в черзі на вихід, а потім на вхід. Нежиттєрадісне виходить постійне проживання в Дерінкую, навіть при виносі фекалій у закритих нічних горщиках. Так і уявляється картинка романтичного підземного життя. А чули, кульгавий емір спіткнувся і розбив нічну вазу в центральній галереї. Тепер на всьому поверсі не продихнути. І що він ото їсть? Давно час віддати цього бовдура великому підземному голему. Ну і так далі. Перегляд відео та фотографій цього артефакта створює враження, що побудували підземелля швидко, але жили там недовго, або зовсім не жили, а тільки відсиділись. У приміщеннях біля поверхні помітні сліди тривалого проживання, що і зрозуміло, там вже є природні освітлення та гарна вентиляція для використання відкритого вогню. У мене залишаються дві версії призначення підземного міста Деринкую: захист від агресивної забрудненої атмосфери, або ж це був технологічний об'єкт. Перша звучить фантастично. Перед катаклізмом боги-гіганти попередили дружні племена дрібних людей, дали їм проект у вигляді голограми, ліхтарики та ручний механізований інструмент і показали місце для підземного міста. Ті швидко вирізали систему ходів, кімнат, залів та шахт і у призначений час зайшли туди і закрили входи кам'яними дверима. Відсиділись, скільки було наказано, і вийшли, інструменти ліхтарі віддали, а входи запечатали. Наземні відкриті печери в такому випадку – це пізніші споруди для постійного проживання.
Друга версія ще екзотичніша. Це міг бути технологічний об'єкт із підземним виробництвом та наземним проживанням персоналу і охорони. В такому разі начебто випадкові отвори в підлозі забезпечували вертикальний рух матеріалів, а випадкові отвори в стінах для спостереження за обладнанням та управління. Звісно, обслуговування силами аборигенів вимагало створення їм карго-культу чи релігії, де були б зашифровані алгоритми дій, у яких техперсонал отримував статус жерців чи священників, якщо завгодно. Підозрюю, що у місцевому фольклорі можна знайти багато цікавого в цьому плані. Причому поступова втрата суспільством кінцевих смислів виробництва мала привести персонал до таємного культу обраних, що звучить кумедно, але підтверджується маскуванням входів у наземних житлових будинках. Існують і підземні міста з дуже високими стелями. Пам'ятайте сленик Прахова в Румунії? Дуже схоже, що гіганти вирішували для себе такі самі завдання або зберігали там габаритне обладнання, наприклад, транспорт. Ці підземелля також без декору, просто великі зали, в яких можна було просидіти деякий час без харчування та, пардон, клозету, напевно. Втім, якщо еліністичні міфи мають реальне підґрунтя, то боги гігантського зросту справді харчувалися не так, як люди, а тільки нектаром і амброзією. Зрозуміло, що румунські печери – це лише приклад, можливо, є аналог і ближче до Дерінкую, але мені він на момент створення відео невідомий. Подібні гігантські підземелля є в штаті Міссурі, в Спрінгфілді та Канзасі. Використовуються під склади та виробництва. За офіційною версією, бізнесмен Лестер Дін у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Канзасі розширив існуючу шахту за допомогою динаміту. Видобуток вапняку справа потрібна. Років за двісті-триста можна, мабуть, таке видовбати. І це непоганий приклад для порівняння сучасних та давніх технологій. Можливо, цю постеліністичну архітектуру створювали з добутого тут каменю. Подібні, але не такі геометрично стрункі печери існують у великій кількості і не викликають питань. Вибуховий спосіб чи відбійні молотки нашої цивілізації дають подібний результат.
Порівняння фактур поверхонь у різних підземеллях явно показує різницю технологій. На стінах соляної шахти в Бахмуті видно регулярні сліди різального механізованого інструменту. І, мабуть, не буде сумнівів, що це проходка двадцятого століття. В печерах Канзасу стовпи мають рвану поверхню після вибухових робіт і сліди доробки ручним інструментом. Хоча стеля занадто рівна для такої технології добування, а для оштукатурювання вона занадто груба, та й непомітно слідів такого процесу. Малися залишитись хоча б межі між захватками. Тому ця рівна стеля трохи не в'яжеться з легендою про копальні. На цьому фото видно початок освоєння чергового проходу. Ще немає освітлення та дороги, не прокладено кабелі, стоять екскаватори для згрібання щебеню з підлоги. І, судячи з кольору нижньої частини стовпів, щебеню було на метр півтора, а стеля вже однаково рівна на всьому видимому просторі. Тільки анкери забиті для прокладки кабелів. Якось зовсім не в'яжеться рівна стеля з вибуховими роботами. Тут для пошуку правдоподібної версії потрібна допомога друзів. Якщо у вас є варіанти, пишіть в коментарях. Звичайно, проситься конспірологічна версія збивання гладеньких площин зі стовпів для приховання високої технології проходки. Але, може, ви запропонуєте простішу версію. Печера Гармсар в Ірані має титанічний масштаб та рвану фактуру стовпів, але явно не вибухової природи і не від механізованого інструменту. До речі, про висоту проходки є така думка, що її визначає не лише технологія, а й зріст шахтарів. Неважко уявити штольні з ярусним обрештуванням у два-три зрости шахтаря, розкріпленням та лісами для розширення проходки вниз та вгору. При рості людини до двох метрів виходить від підлоги до стелі шість метрів приблизно, що відповідає печерам Канзасу, штольням Самари і Татарстану. Масштабуючи таким ергономічним методом для проходки в Гармсарі, при висоті понад двадцять метрів знадобиться персонал семиметрового зросту. В історії були такі люди, якщо вірити міфам та деяким артефактам. Таким чином пазли сходяться, але не вистачає кількох. Як видобували породу в шахті в Гармсарі? Як вийшла рівна стеля в печерах Канзасу?
Тобто варіант штольні залишається актуальним, видобували сіль або камінь, залишаючи стовпи для опирання стелі, та обробляли поверхні відповідно до своєї культури. Давні робили це набагато точніше та акуратніше, і не можна відкинути подвійне використання для видобутку корисних копалин та для укриття. Ви запитаєте, а що за катаклізм вимагав таких укриттів? Якщо без особливих фантазій, я бачу кілька варіантів: битву високорозвинених цивілізацій, зміну полюсів або якусь передбачувану космічну подію з ураганним вітром або радіацією, на зразок прильоту комети, астероїду, метеоритного дощу та інше. Від повені таке підземне укриття навряд чи врятує. Здається, що тут можуть бути паралелі із загибеллю стародавнього міста Содом, розкопки якого зовсім недавно, дві тисячі двадцять третього року, дали дуже цікаві артефакти. Про це в наступному відео. Такі в мене міркування над цією інформацією, а ви, дорогі друзі, можете зробити свої висновки та поділитися ними в коментарях. Дякую за увагу. Щасти вам!